Команда Оболоні зараз момент. Ось який подарунок. Момент і 1-0. Дещо курйозний м'яч, так розумію, з рикошетом, але тим не менш Ірина Ковальова. Такі стандарти часто завершуються забитим м'ячем. І ні, йде цікавий розіграш. Єлена Іванченко б'є в стійку. Зараз ще один стандарт для Кривбасу. Бєлкіна. Який момент! О-хо-хо! А тут може бути навіть гольова передача. Ковальова на хет-трик. Ні, за слабким вийшов удар у Ірини. Козуб вигадує зараз проблеми для своєї команди. Соловйова! Результат першого тайму 2-0, Кривбас попереду. Зараз момент, який гол залітає в ворота Кривбасу. Жигадло, момент. Ковальова не влучає, якщо по м'ячу. Ще одна передача Соловйова. Тут треба фіксувати м'яч. А в атаці Оболонь. Ух ти. Дуже ризикована Жигадло грала. Поліна Назаренко в один дотик. Козуб не влучає. Штрафний для Оболоні. Виходить така Ірина Козуб. Так, могла відзначитись. Зараз, можливо. Ой-ой-ой-ой-ой. Непогана передача. І Вакуленко. Ковальова непогано обігрує суперницю Іванченко. Певно, забарилася з прийняттям рішення. Необхідна допомога для Поліни, але ні, вона розвертається і на дальню стічку. Все було добре зроблено. Зараз ударна позиція. І небезпечно було біля воріт Кривбасу. Не було офсайду. Назаренко треба реалізовувати, але ні. Знову Маліборська рятує свою команду.
Колодій вирішує пробити. Колодій. Голованчук. Ух, яка передача проходить. Щур. І тут Жигадло. Колодій пройшла всіх. Не вистачило лише точного удару. Маліборська знову сейв, хоч і не одразу, але ну, це сейв. Вона вже на підступах до штрафного. Виконує закидання до штрафного, але тут Уляна Соловйова. Друзі, лунає фінальний свисток, який сповіщає нас про те, що жіночий футбольний клуб «Кривбас» завершує сезон перемогою 2-1 над Оболонню. Непростий матч.
Ми перемогли, це саме головне. Привітали дівчат з цим. Ну, в цілому не по грі, напевне, а по сезону в цілому можна сказати, що він тяжкий для нас видався. Ми команду строїли по ходу сезону. Наш дитячий садок набирався досвіду, ми міцніли в кожній грі. Тому думаю, що в кінцівці сезону ми підійшли в гарні команди. Гарні команди. 6 перемог поспіль, ну, це якраз підтверджують. Ми побудували поки що фундамент і стіни, а далі нам треба дуже багато працювати цієї команди. Ну, ми бачимо, що у цій молодій команді дуже велике майбутнє, треба просто працювати, працювати і працювати. Команда сьогодні уходить в відпустку. Дівчата будуть місяць відпочивати, і потім ми зберемося і будемо готуватися вже до наступного сезону.
По-перше, хотіла подякувати ЗСУ за те, що ми займаємося улюбленою справою. Подякувати супернику, дуже добра команда. Що по нашу команду. Я дякую дуже своїм дівчатам, вони дуже добре сьогодні грали. Гра була, були моменти, але не забили, ну, це футбол.
Ігра видалась дуже тяжкою, тому що те, що ми наігрували, не зовсім виходило. Але дівчата показали свій бойовий дух, ми змогли реалізувати, забили два м'ячі. І було дуже тяжко в другому таймі, але ми все-таки змогли відстояти свою гру. Тому так все добре. Не все вдавалося, було дуже тяжко, дуже багато боротьби в центрі поля, але загалом результат є результат, і ми задоволені результатом. Зараз на даний час відпустка, будуть відпочивати дівчата, але потім літом у нас відпустка закінчується, ми будемо готуватись далі на наступний сезон.
Ми боролися, все-таки виграли 2-1. Нам забили один гол, і другий тайм був трошки сумбурний, але ми виграли. Багато над чим треба ще працювати, але ми змогли це. Команда йде на відпустку, там ми збираємося через місяць десь і будемо працювати далі.